Днями у Вінниці проходив Princess Day в Мегамолі. Маленькі принцеси та чарівні королеви мали змогу показати себе на чарівній доріжці. Грандіозне шоу, багато різних виступів, дівчата в одязі різних брендів. А ще наші вінничани мали змогу побачити різні майстер-класи, які спробував на собі наш кореспондент.
Нещодавно вперше у Вінниці пройшло свято Princess Day, організоване модельною агенцією Princess, де дівчатка мали можливість відчути себе справжніми принцесами та перейняти досвіду в майбутніх королев. Майстер-класи, покази, танцювальні номери. Усі подробиці ви дізнаєтеся з наступного сюжету.
Рожеві стіни, бантики, колони і пташки літають прямо над головою. Ні, я не у казці, а у модельній агенції Princess, де з кожної дівчинки роблять справжню королеву. І зараз у нас є можливість дізнатися деталі навчання у одної з таких маленьких принцес. І так, Софія, розкажи нам, як же відбувається перетворення звичайної дівчинки у королеву?
Доброго дня! І я вам хочу сказати, що принцесою стати не дуже легко. Для цього нам потрібно багато чого навчатися, нам потрібно бути впевненими у собі, вміти дефілювати по подіуму. Все це дуже нелегкі старання для кожної з нас, але ми цьому навчаємося. І нам допомагають в цьому малесенькі учениці, які нам показують, що не потрібно робити, а також наші чарівні феї нам допомагають. Нещодавно у Мегамолі відбувалося дуже чудове свято. Учениці модельної агенції «Princess» та школи чемних дівчат демонстрували свої таланти. Кожна з учениць показала вбрання від різних магазинів. Також титуловані принцеси показали свої корони. А подробиці у наступному сюжеті.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Юлія Левківська, я журналіст, працюю на телекомпанії «Еверест», редактором новин, веду програму кулінарну «Кухня на фонтані», зокрема, ще редагую тексти і багато-багато чого, на що не вистачить часу, щоб все перерахувати.
Я хочу запитати, чи були у вас випадки, коли дівчинка саме через ваші уроки захотіла стати журналістом, чи зрозуміла, що це справді її, і навчилась чомусь такого, чого вона не знала з уроків української мови в школі, так як там викладають, ну, не так.
Поки що на сьогоднішній день, ну це тільки другий рік, то я не знаю, як складеться доля дівчат, але до мене вже підходили дівчатка, які пройшли кастинги на програму, телевізійну програму «Віконечко» на державному телебаченні. І дівчинка, яка хотіла поглиблено попрацювати над своєю дикцією, над мовою, тому що вона в програмі пройшла кастинг, хотіла себе заявити якнайкраще. Вона мені говорила про те, що це її сфера, це їй подобається, і вона хоче стати журналістом. Я за нею вболіваю, і якщо в неї все вийде, то я буду тільки рада.
Добрий день.
Доброго дня.
Можна у вас взяти інтерв'ю?
Ну, ми вже тут сидимо, значить можна.
Ви викладаєте в модельному агентстві Princess.
Так, я викладаю уроки телемистецтва.
А вам подобається, ну, викладати?
Звісно, я взагалі притримуюсь такого принципу, що треба робити завжди все те, що тобі імпонує, що тобі подобається, що тобі близьке. Себе ламати і проводити над собою насилля – це, звичайно, погано. Тому якщо я викладаю, то це те, що мені подобається.
Де ви ще викладаєте? Или, ну?
Я працюю журналістом, працюю редактором новин, тому більше, окрім школи Princess, я ще не викладаю. Тобто
Ви можете розповісти, де ви працюєте?
так, я працюю на телекомпанії «Еверест», це кабельний канал, місцевий кабельний телеканал. Я працюю там редактором новин. Крім того, ще викладаю в школі Princess телемистецтво, де в нас проходять уроки з дівчатками, де ми вчимося гарно говорити, розбираємо, що таке журналістика, що таке сюжет і що, власне, з чого складається ця професія телевізійна.
А як довго ви викладаєте в модельній агенції Princess?
Вже другий рік.
А чи ви бачите результати своєї праці на дівчатках?
Дівчатка, які відвідували минулого року, і я їх зустріла вже цього року на заняттях, було приємно вражена тим, що вони відрізнялись від тих, які прийшли тільки. І було дуже приємно те, що на фоні них я бачила, що вони ось не просто так відвідали, що в них заняття пройшли для них з користю, вони змінились, вони стали більш такими розкутими, не в плані того, що вони розкуті і вільно себе почувають, а те, що вони впевненіші в собі, те, що вони самодостатніші, те, що вони вже вміють вибудовувати речення, вони вміють задавати питання. І це приємно.